Якби Інстаграм існував 100 років тому, Софія була б найвідомішою блогеркою у світі. Софія народилася 1907 року в селі Германів, що на Галичині, у сім'ї греко-католицького священика. Але вона мала надто живий характер, щоб залишитися надовго у рідному селі. Софія постійно тяглася до навчання, відвідувала учительську семінарію, пізніше вчилася книгознавства та вступила до драматичної школи. У 18 років Софія разом з братом вже керувала кінотеатром. А у 20 років дівчина вирушає до Парижу. У Парижі Софія вивчає фотографію та документальне кіно, намагається грати у фільмах, заробляє гроші, працюючи моделлю. Вона дружить з багатьма відомими діячами культури. Під впливом своїх нових друзів, Софія здійснила свою першу тримісячну подорож до Марокко у 1929 році. Вона повернулася до Парижа із сотнями фотографій та рукописом подорожніх історій, з якого народиться перша книга. У Китаї, незважаючи на перестороги, вона йде глипнути одним оком на вечірній Юань, країну піратів, де місцеві зустрічають її каменюками у спину. Вона блідне перед дулом браунінга китайського капрала, переодягається у китаянку, пробує опій. У Китаї кінокамера завдає Софії чимало клопоту, забобонні тубільці не хочуть, щоб їх фотографували, бо нібито ця чорна коробка відбирає душу. Софія йде на хитрощі. Вона орендує крамницю, мовляв, під торгівлю і справді її симулює, але продає автомобілі і літаки, щоб ні у кого не виникало бажання до покупки. Відтак, вона заліплює вітрину жовтим папером та спокійно фільмує китайців, які йдуть повз її вікно. Там само в Китаї українка виходитиме заміж за французького посла Жана Удена, з яким матиме двох синів, у Піднебесній вони проживуть до 1946 року. Вдома на Галичині Софія побувала ще двічі, востаннє – 1939 року. На прощання українки зі Львова подарували їй українську ляльку-гуцулку, і з нею Софія ніколи не розлучалася. Кукла перебула з нею всі інші малі та великі подорожі, лихоліття війни.